Всім привіт! Вже майже літо. А що люблять під літом? Лимонад. І для цього нам потрібно лайм, лимон, апельсин і цукор. І, га- і м, окроп. Починаємо готувати. Спочатку нарізаємо всі на дві половинки та вичавлюємо сік. Ось ми вижали наш сік. Ламаємо його в чашку, додаємо окріп. О, с- Десь стільки. А тепер додаємо, додаю я два-дві з половиною ложки, кі- а ви по своєму рішенню робіть. З- І перемішуємо. Ще трохи додамо, щоб гарніше перемішувати. Тому що це лимонад, він має бути ти не, не гарячим. Тому можна дати чи холодильник, чи щоб він почекав, чи додати льоду, а в на- мене є фруктовий льод. Як... І той, хто хоче зробити такий самий, може подивитися. Си- Ссылка в опи- в описі. Перемішуємо. Смакуємо наш лимонад. Він мені дуже сподобався, тому що в ньому є така, така с- со- і він, він солодкий, і така кислинка. І це дуже дає сма- смакоту. І всім, хто любить лимони лимонади, рекомендую спробувати оцей рецепт. Пока!